Дорогі друзі, усім привіт із Марокко. Мене звати Юля і ви на каналі Не Марокканка. Дуже незвично мені розмовляти українською, але сьогоднішній випуск буде саме українською мовою. І сьогоднішня наша зустріч буде з українськ... з українською дівчиною, яку звати, до речі, також Юля. Вона мешкає у Марокко, у місті Касабланка, так само, як і я. Вона дуже успішна, вона відома в таких кругах касабланських, музичних кругах. Взагалі, Юля також російськомовна, але вона вже декілька років як перейшла на українську мову. Саме тому ми будемо спілкуватися українською мовою, нашою рідною мовою. І, як завжди, я їду не з пустими руками. Я купила такі ось макарончики, дуже смачненькі та кольорові. І ми будемо пити з нею чай, скоріше за все, за все, або каву, або, можливо, просто воду. І будемо куштувати ці солодощі та розмовляти. Ми будемо спілкуватися. Я хочу в неї запитати, як саме вона досягла такого успіху, тому що успіх у неї не надзвичайний, вона володіє своєю особистою музичною школою, вона ем, такий відомий педагог музичний, тому е, я запрошую вас разом зі мною до неї в ту саму музичну школу. І я вже приїхала до школи, де працює Юля. Зверніть увагу на логотип. Школа називається Арснова. І зверніть увагу на логотип, який тонкий натяк на українську символіку. Ну що, заходимо?
Привіт!
Привіт! А я буду спілкуватися українською.
Так. О, нарешті!
Я вже готова.
Ти готувалася?
Ой, ти вже вишиваєш.
А як же?
Цю дівчину, прекрасну дівчину звуть Юля.
Дякую.
Вона директорка цієї школи Арснова. І я дуже хочу запитати, як все відбувалося, з чого ти починала, як, як ти досягла таких успіхів, тому що я знаю, що ти насправді, крім того, що володієш цією школою, крім того, що ти висококласний педагог, ти ще й працюєш на високих посадах десь в університеті, якщо я права.
Так, є.
Розкажи, будь ласка, як все починалося з того моменту, як ти тільки приїхала і взагалі, як все відбувалося?
Приїхали ми в Касабланку у дві тисячі першому році. Чоловік мій родом з Касабланки. І так сталося, що просто треба було виживати, <laughs> треба було якось шукати роботу на початку. А потім я ніколи не шкодувала, що, в принципі, я багато працюю, тому що жити за кордоном або у власній країні, мені здається, дуже важливо, щоб у людині було, була можливість реалізуватися професійно. Якщо немає якогось диплому, це може бути професійно, тобто поза будинком, поза квартирою, поза родиною. Для мене в житті взагалі є три таких, якщо ти хочеш, ну, три таких постулати. Тобто людина повинна мати і збудувати гарну, міцну родину.
Але вона повинна обов'язково самореалізуватися. Для того треба якийсь інший паралельний шлях. Ці два шляхи, вони взаємодіють, тому що кожен день ти проводиш і в родині, і в самореалізації. І, звичайно, третій постулат, який я назвала, це здоров'я. Тому що якщо забути про своє здоров'я, ти не зможеш побудувати ні свою міцну родину, ні самореалізуватися. Тому треба ніколи не забувати про здоров'я, але е, родина дуже важлива в цьому випадку, тому що вона допомагає тобі реалізувати якісь мрії. Якщо чоловік, наприклад, каже, а чого ти будеш іти там за копійки працювати, наприклад, то він, може, має рацію, але треба з чогось починати. І самореалізація може бути абсолютно безкоштовною.
Mm, так.
Людина може мати якісь проекти, за які вона взагалі не буде мати гроші. Але в першу чергу знати, що ти чогось досягла, і ти комусь потрібен, і ти можеш щось змінити. Помилка багатьох людей, і не тільки в Марокко, а у всьому світі, що люди або чекають якусь круту пропозицію і не хочуть нічого робити, або кажуть, ну а що я буду витрачати час, в мене є на кого витрачати.
Угу.
Тому нема реалізації. І людина, яка сидить вдома постійно, так, вона займається дітьми, вона займається побутом. Але для себе, як вона зростає? Вона читає книжки дуже класно, а з ким вона спілкується? Де вона може це обсудити? Це дуже важливо для самої людини, мені здається. Але люди різні, і може комусь це не важливо. Школа, яка була створена у дві тисячі шостому році, тобто їй вже дванадцять років, ем, ну, я не вважаю на сьогоднішній день, це, що це мій самий такий величезне досягнення в цій країні, тому що, можливо, вона приносить більше прибутку, але для мене це вже другий план, я не буду приховувати, для мене з'явилася нова місія. Я працюю також в ліцеї Льоти, це один з найвеличезніших ліцеїв в Марокко і в Африці.
Угу.
Французький ліцей за кордоном, але що цікаво, що я маю можливість координувати всі ліцеї французькі по Марокко. Тобто в мене ще є одна посада така від Міністерства Франції, від посольства Франції. Тобто я не тільки викладаю, а я можу координувати. І коли я координую, то це викладачі по музиці, це викладачі по арт-пластик, тобто творчість художня.
А як називається посада? Тобто це якась завідувачка, якщо можна так сказати,
Це називається coordinatrice territoriale dans les établissements français au Maroc dans de l'éducation musicale. Мої перші спроби були самостійно. Я поїхала в французький інститут, французький так, центр.
французький центр це так.
І ми ходили в бібліотеку. Якщо ти не береш нічого, ти можеш ходити безкоштовно, не маючи абонемент. Тобто це безкоштовні були такі візити в дві тисячі першому році.
Угу.
Невеличка складність, я була вагітна, <laughs> то було дуже так, не завжди дуже зручно було їздити. Їздили ми на автобусі, Е, да, ми їздили на автобусі з чоловіком, він мене відвозив, бо я ще дописувала свою дисертацію е, в аспірантурі.
Так, я також пам'ятаю такі часи. Вагітна, писала дисертацію, вчила мову і працювала.
Ну, що робити? Треба було. Ну, треба виживати. Мені здається, що, в принципі, мова – це такий величезний скарб, який тобі дає можливість, відкриває нові шляхи до спілкування з іншими людьми. Тому, до речі, про мову, французька мова для мене була така ж закордонна і іноземна, як і арабська, як і українська. Я не буду брехати і казати, що українська моя рідна мова. Я народилася в Києві, я пішла в школу в Києві в перший клас, але провчилася лише місяць. І ми поїхали з батьком військовим по всьому Радянському Союзу. В ті часи ми були в Естонії, ми... і практично все моє дитинство я жила в Росії. Тому рідна мова моя, яку я вчила, на якій я розмовляла все життя, це російська. Але якщо я була е, здатна вивчити французьку на, на тому рівні, щоб стати координатором е, на французькій мові. Якщо я була здатна вивчити арабську мову, яка взагалі далека від нашого уявлення мов, і спілкуватися вільно з людьми, що вони навіть думають інколи, що я з Фесу, а не з Касабланки.
А, та, <laughs> у тебе якийсь акцент фесійський?
Ні, вони, я думаю, що я не дуже схожа, і вони кажуть, ти як марокканка, але очі блакитні, ти, мабуть, така біла, як з Фесу, десь з півночі.
А, окей. Так, бо там фесі такі, вони трішечки. Угу, угу.
І тому мені здається, що якщо я була здатна вивчити інші мови і з іншим, з іншою абеткою, то вивчити українську треба просто, просто мати бажання. І я думаю, коли ти запитала, як сталося, що ти дійшла до якихось таких посад, я думаю, що це саме оце бажання, яке не пов'язано е, з тим, що кажуть інші. Розумієш? Це дуже складно насправді е, не залежати від інших. Дуже складно. І ми все ж таки живемо, живемо в соціумі, і є люди, які там можуть якісь критики нам робити. Я впевнена, що ми всі це переживали, і ти, і я, і багато з наших дівчат. Але е, слухаєш дуже добре і робиш свою справу.
Скажи, будь ласка, а оця назва Арс Нова, як вона зародилася? Може, це щось значить? Може, є яка, якась цікава історія пов'язана з цим?
Так, звичайно, так. Це, ну, назва, вона значить е, на латині нове мистецтво.
Угу.
Тобто, чому на латині? Ну, для мене це такий якийсь класичний, е, може, еталон.
А логотип оцей, як, як тризубець у формі тризубця, це хто розробляв?
Ну, це і є тризуб, це моя, так, звичайно.
Це твоя ідея?
Ну, мені, якщо я не змогла вліпити українську назву <laughs> до школи, то мені було дуже принципово мати якусь символіку, яка пов'язує і показує людям, що ця школа, вона має якусь особливість.
Так, так.
Це школа, яка керується українським фахівцем, що тут буде звучати українська музика і можна і співати українською мовою.
Так, так.
Нове моє досягнення, я так вважаю, професійне, це, звичайно, нова посада, яку ти згадала, це посада в університеті, це новий університет Мухаммеда шостого.
який не пов'язаний з мистецтвом, ні з музикою. Він називається Université Mohammed six des Sciences et de la Santé. Тобто це медичний університет новий в Касабланці, який пов'язаний з клінікою Шейх Халіфа. В цьому році вони вирішили додати до навчання, перший, другий курс, додати навчання модуль artistique, тобто навчання артистичне якесь, яке буде доповнювати їх принципальне навчання. І зробили таку кафедру enseignement artistique, кафедру мистецтва, якщо ти хочеш, mm-hmm. історії мистецтва. Запросили на посаду викладати на факультеті на другому, на першому курсі. І, і координувати, знову ж таки, я думаю, що це моя така доля, координувати щось. Координувати інших фахівців, які працюють. У мене там невеличка кафедра, це чотири людини. Скажу правду, ти йдеш на роботу, я не знаю, де беруться сили, я не знаю, де береться ця енергія, але якщо ти вже доповзаєш до роботи, якщо ти любиш те, що ти робиш, все, я під кінець дня я можу бути втомлена, але очі вже сяють, я приходжу додому і розповідаю чоловіку, ти знаєш, а сьогодні там щось було, тобто він має такі, таку якість, він мене слухає завжди. Він знає, що мені треба щось розповісти, бо е, щось трапилось дуже важливе. І кожен день трапляється щось важливе, цікаве на роботі. Тому е, це також дуже важливо знати навіть нашим дітям, які обирають собі майбутній фах. Я завжди кажу своїй доці, якій вже шістнадцять років, я кажу, доця, є дві речі, які треба обрати, е, дуже розуміючи, що це дуже важливо в житті.
Так, так.
Це твого супутника в житті і твою професію. Тому що якщо ти будеш, то, що я казала на початку, що дуже важливо мати ці два паралельних шляхи водночас. Тобто ти живеш вдома, в тебе є родина, ти будуєш з цією людиною родину. Якщо ти її не любиш, якщо у вас нема порозуміння, якщо у вас негарні стосунки, ви не зможете нічого збудувати. Ти будеш намагатися втікти з дому на роботу. Але якщо ти не любиш роботу, також, ти будеш там страждати кожного дня, ти будеш сидіти і казати, ще дві години. Ще... У мене також бувають дні, коли я вже не можу і кажу, блін, ну все, ну коли вже закінчиться цей навчальний рік. Але канікули закінчуються, і я вже чекаю, щоб вийти. У мене на канікулах куча вже проєктів. А я зроблю це, а я зроблю це. І дуже важливо, що ти біжиш з роботи додому, бо знаєш, що на тебе чекають. І е, тобі навіть готують вечерю. Тобто це дуже важливо. Це такі стосунки, це, мабуть, такі якісь дрібниці, але вони складають щастя в твоєму житті. Я б ніколи б не покинула Україну. У мене ніколи не було мрії покинути країну, незважаючи на те, що я дуже багато подорожувала з концертами, як і всі музиканти, фахівці. Ми дуже рано починаємо подорожувати на гастролі, концерти, конкурси міжнародні. Тобто мій перший від'їзд був чотирнадцять років, це була Норвегія, і, і почалося з чотирнадцяти років.
Тому що тоді я знала різницю між Радянським Союзом і за кордоном. Але Україну я б ніколи не покинула. Тобто для мене це дуже принципово жити в тій країні, де ти народився, і змінювати її на краще. Те, що я зараз роблю тут в Марокко. В принципі, мені складно чому?
Так.
Я тобі поясню, чому, що я сказала, що мені складно в Марокко. Тому що для мене ця країна стала своєю рідною. Я тут живу, я народила тут дітей, і, в принципі, я думаю, що мене тут поховають. Треба бути реалістом. Але е, я хочу її змінити на краще. Те, що я бачу, що мене тут не влаштовує, якісь брудні речі, люди, які кидають, наприклад, сміття. Я не можу пройти просто так от повз, нічого не сказати. Я роблю зауваження дуже толерантно, з жартами, можу сказати, ой, там ти щось загубив, там, або ваша дитина щось там загубила. Тож, але люди сприймають це дуже негативно. І люди агресивно вони сприймають, що ти не в себе, не в країні, іди, їдь до себе, повертайся і змінюй країну на краще.
Агресивно зовсім.
Але для мене це моя країна, і я в ній живу, і мені не байдуже, яка вона буде через десять, через тридцять років.
А дай, будь ласка, рекомендації. Ось мене дивляться дівчата, котрі збираються заміж, е, взагалі зустрічаються, наприклад, там з марокканцями, збираються заміж туди, також їх мами, котрі дуже переживають за тих, е, за своїх дітей, за своїх доньок, щоб е, їм, ну, звичайно, їм важко відпускати.
Угу. Mm. Mm.
Дай, будь ласка, їм якісь поради для тих дівчат та їх матерів.
Поради. Ну, що можна порадувати? Немає єдиного рецепту для всіх матерів, тому що немає однакових марокканців. <laughs> Тому, як можна сказати, хтось подивиться, наприклад, і скаже, о, так класно, він там годує сніданки, він там за неї піклується і захищає.
Так.
Але е, не всі такі марокканці. Мені здається, що все ж таки стосунки, е, вони будуються разом.
Так, це правда.
Тобто, в принципі, якщо ваша донька любить цю людину, і вона впевнена, що вона також її кохає, є якісь взаємотакі стосунки дуже теплі, які готові будувати щось разом, гарантій нема ніколи. Тобто, в принципі, коли я сідала в літак, я пам'ятаю дуже добре, мама моя плакала, звичайно, а бабуся казала, що ти переживаєш, Юлія, якщо їй не сподобається, вона перепливе океан, вона повернеться в Київ. Тобто, я думаю, що, в принципі, дівчина, яка приїде за кордон в будь-яку країну, і в Марокко в тому числі, вона повинна знати, що, в принципі, тут цивілізований світ, тут все є, тут є поліція, є посольство. Якщо вас ображають, не треба ставати жертвою. Тобто не треба дозволяти жити якесь інше життя. Тобто вас влашто... будуйте свої стосунки разом з чоловіком, домовляйтеся спочатку, е, потрошку.
Дуже толерантно. Коли я кажу, домовляйтеся, це не значить, що ставити ультиматуми. Тобто всі стосунки будуються дуже повільно.
Так.
І якщо, мабуть, я досягла якісь, мабуть, стосунків зараз з чоловіком, це також важкий труд. Це також довгий шлях, який ми прожили разом. Треба шукати компроміси. Тобто, щось мене не влаштовує, я не можу йому сказати, якщо ти це зробиш, все, я більше не твоя дружина. І, і він також зрозуміє, що якщо він тобі каже, ти там більше цього не робиш, е, якщо скажеш добре, то він не буде так продовжувати тобі робити якісь заборони. А якщо ти скажеш,
Так, треба знайти оцю, оцю, ось, оцей спосіб.
е, не, не треба, навпаки, не треба казати, ні, я буду робити. Але якщо ми, українки, такі розумні і толерантні, то треба використовувати всю нашу дипломатію і казати чоловіку, добре, поясни мені чому. І тут починаються складнощі, тому що в нього не завжди є якісь рації, і він не завжди має якісь резонабельні, якісь причини, які він може пояснити. І коли в нього ці складнощі, ти можеш вже зіграти, в принципі, якщо ти не можеш пояснити, давай шукати якийсь компроміс. Тому все це влаштовується разом, довгим шляхом. Тому не треба боятися, якщо є е, почуття, якщо люди кохають один одного, то треба, треба лишити доньок жити своїм життям.
Юля, дякую тобі дуже за таку цікаву бесіду, за таке, за те, що ти поділилася своїм досвідом, досвідом твого становлення.
Приходьте ще. <laughs>
Так, це дуже важливо, тому що, ну, ти для мене, от, якщо чесно казати, ти найкращий приклад, приклад того, що можливо все, що можливо досягти таких висот, тому що я вважаю, що твої висоти, ну, взагалі є чим пишатися.
Дуже дякую.
Якщо вам сподобалося відео українською мовою, ставте лайк, обов'язково залиште свій, свій коментар російською, українською мовою, неважливо.
Французькою або арабською,
Французькою, так, ми
англійською, або, ла...
взагалі будь-якою мовою, головне, пишіть, так.
або на латині.
Пишіть свої побажання, що ви ще, що ви би хотіли ще побачити, дізнатися про Марокко, про наших дівчат, можливо, хлопців є тут і такі. Е, і ви були на каналі Не Марокканка. До нових зустрічей!
<laughs> Колись приїжджали журналісти з один плюс один з України і приходили до мене питати, як живеться в Марокко. Я думаю, що мене ніколи не показали, тому що вони зрозуміли, що я живу дуже добре, а вони хотіли зняти репортаж.
А не було? Не було, так?
Ні, вони показали іншу дівчину, яка жила там десь в Дуарах. І да, знімали дві українки, одна якась там, може, живе ще там не в не дуже там гарних умовах і не працює, тобто, ну, так все дуже скоромно.
А, ну це ж цікавіше, звичайно, як завжди. Мгм.
І потім посольство дали мої, мої координати, вони прийшли до мене. Вони подивилися, я така щаслива, діти щасливі, заспівали українською мовою пару пісень, ми їх там подарували якісь подарунки. Чоловік каже, ось моя дружина, і вони питають, е, да, каже, давайте щось.
Щось погане, давайте щось якогось дьогтю, да, в цю бочку меда.
Я кажу, ну дивіться, ну є, звичайно, що критикувати в цій країні, але я не буду цього робити, тому що я тут живу, я її змінюю, мені тут подобається.
Так, ну якщо ти насправді щаслива, що може пого-, що можна поганого додати?
Ну да! І я їм кажу, мені кажуть, ти любиш Марокко? Це наше перше питання, це ж всі питають тут, ти любиш Марокко, тобі подобається Марокко? А я завжди відповідаю, я кохаю свого чоловіка. І це, по-перше, дуже важливо, тому що якщо ти, в тебе є кохання і ви можете його втримати роками, то, в принципі, все буде добре.